Конфлікт виник між підрозділами 127-ї розвідувальної бригади та 24 мотострілецького полку армії РФ. На лівому березі Херсонської області 19 серпня сталася перестрілка між російськими окупантами. У результаті понад 20 людей загинуло, а також є поранені, повідомляють партизани з руху АТЕШ. За їхніми даними, збройний конфлікт виник між підрозділами 127-ї розвідувальної бригади та 24 мотострілецького полку. Усе почалося з того, що військовослужбовці 24-го полку відкрили вогонь по позиціях 127-ї бригади. Ті, своєю чергою, прийняли їх за українську диверсійно-штурмову групу і підняли по тривозі резервний підрозділ. У результаті спалахнув хаотичний стрілецький бій, йдеться в повідомленні. За підсумком зіткнення 21 окупанта ліквідовано, 17 дістали поранення. Крім того, після інциденту в підрозділах почалися перевірки, посилено контроль і допити особового складу. Атмосфера всередині окупаційних частин стала ще більш напруженою, зростає недовіра, солдати підозрюють один одного в провокаціях, а командири побоюються нових конфліктів, резюмували в АТЕШ. Нагадаємо, за словами президента США Дональда Трампа, з початку року Росія втратила 112 500 солдатів, за даними Генштабу. Загальні бойові втрати Росії в період з 24.02.22 по 29.08.25 орієнтовно склали близько 1 мільйон 80 тисяч 480 осіб.